Дефіцит вітаміну B12, ціанокобаламіну. Як часто він спостерігається, у кого і до яких наслідків такий дефіцит може призвести? Про все це у нашому відео. Тому влаштовуйтесь зручніше і, до речі, не забудьте поставити лайк, якщо це відео вам сподобається. Ми не просто так обрали для розповіді саме от вітамін B12, адже саме цей вітамін відіграє значну біологічну роль у підтримці, без перебільшення, багатьох функцій нашого організму. І у процесах відновлення клітин, і у функціонування нервової тканини, і багатьох інших. Отже, давайте зараз розберемося, а для чого, власне, нам потрібен цей вітамін. Вітамін B12, або якщо його називають кобаламін, є водорозчинним вітаміном, який необхідний для нормального функціонування, в першу чергу, нервової системи. Він приймає безпосередню участь в синтезі мієліну, оболонки, яка захищає нервові волокна, ну і дозволяє передавати нервові імпульси. Наступна дуже важлива його роль – це та, що вітамін B12 сприяє синтезу, утворенню еритроцитів, червоних кров'яних клітин, які, як відомо, є основними у процесі забезпечення всіх тканин організму киснем. Ну і крім того, також він приймає участь у відновленні клітин та утворенні ДНК. Крім того, вітамін B12 має важливе значення для загального метаболізму, оскільки він бере участь у перетворенні їжі в енергію. А які ж проблеми насправді може викликати дефіцит цього вітаміну? Ну, якщо говорити в першу чергу про нервові розлади, то першим я б назвав би парестезії. Парестезії – це відчуття оніміння, поколювання. Крім того, при дефіциті вітаміну B12 можливі порушення координації, зниження пам'яті, апатія, тривожність, депресія і деколи навіть деменція. Наступна важлива проблема, пов'язана з B12 дефіцитом, це B12 дефіцитна анемія, яка може проявлятись у вигляді підвищеної слабкості, втомлюваності, блідості шкіри. А серед симптомів з боку шлунково-кишкового тракту B12 дефіцит може викликати періодичні болі в животі, запори, діарею, зниження апетиту. Ну і зрештою, завдяки своєму впливу на обмін такої амінокислоти, як гомоцистеїн, дефіцит вітаміну B12 може виступати фактором розвитку серцево-судинних захворювань. Окремо зазначу, що жінки особливо вразливі до дефіциту вітаміну B12 через різноманітні специфічні фізіологічні та гормональні фактори. Так, наприклад, при вагітності дефіцит вітаміну B12 може спричиняти серйозні проблеми з розвитком плода. І це деколи призводить до дефектів нервової трубки, затримки розвитку головного мозку і навіть до мертвонароджень.
І вагітні жінки, які не отримують достатньої кількості цього вітаміну, можуть бути схильними до більш високого ризику передчасних пологів, до низької ваги новонароджених. Ну а в післяпологовому періоді недостатність вітаміну B12 може впливати на якість грудного молока, що в свою чергу може спричинити дефіцит цього вітаміну у немовляти і призводити до деяких порушень його розвитку, до анемії, а деколи навіть і нервових розладів у малюка. Ну, саме через це жінкам, які годують груддю, важливо забезпечити достатній рівень вітаміну B12 в своєму раціоні. Декілька слів про те, про дефіцит вітаміну B12 у різних груп населення. Перше, я хотів би назвати, це вегани та вегетаріанці. Оскільки основними донаторами, джерелами вітаміну B12 є тваринні продукти, м'ясо, риба, яйця, молоко, вегани та вегетаріанці, які не вживають цих продуктів, мають більший ризик розвитку дефіциту вітаміну B12. І от за літературними даними, близько 60% вегетаріанців та більше 70% веганів мають дефіцит саме цього вітаміну. Наступна категорія – це люди з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, такими як хронічний гастрит, хвороба Крона, целіакія та навіть синдром подразненого кишківника. Наявність таких хвороб може банально призвести до погіршення всмоктування вітаміну B12 в тонкому кишківнику. Також ми говоримо про літніх людей, адже у літніх людей з віком знижується здатність засвоювати вітамін B12 через зменшення продукції соляної кислоти в шлунку, яка абсолютно необхідна для його всмоктування. Ну і нарешті слід сказати про те, що вживання деяких досить популярних медикаментозних препаратів може порушити всмоктування цього вітаміну. Наприклад, прийом інгібіторів протонної помпи, медикаменти, які використовуються для лікування виразкової хвороби. Ну, немала кількість людей, там від 10 до 30% людей з цукровим діабетом, які приймають метформін, також можуть мати порушене всмоктування вітаміну B12. Ну і, безумовно, ті люди, хто переніс операції на шлунку або кишечнику, також можуть бути вразливими до дефіциту вітаміну B12. А от як визначити, чи достатньо у вас цього вітаміну чи ні? Ну, для цього достатньо здати аналіз крові, який покаже вміст ціанокобаламіну. Разом з тим, не поспішайте самостійно робити висновки, отримавши результат. Зверніться до лікаря, адже от деколи підтвердити дефіцит вітаміну можна з допомогою ще додаткових тестів. Ну, а яких уже це повинен визначити ваш лікар. Ну, говорячи про корекцію дефіциту вітаміну B12, в першу чергу слід сказати про вплив харчових продуктів, які містять достатню його кількість. Серед них я б назвав будь-які сорта м'яса, печінку, рибу, овочі, яйця, молочні продукти. А от у випадках, коли всмоктування порушено або людина в силу якихось обставин не може споживати ці продукти, тоді можливе застосування біологічних добавок, які містять вітамін B12, або ж вже вживати його у вигляді медикаментів, таблеток або внутрішньом'язевих ін'єкцій. І тут я вкотре нагадаю, призначати певний препарат, визначати дозу, тривалість прийому повинен тільки лікар. І закінчуючи наше відео, ще раз нагадаю, що вітамін B12 є життєво важливим вітаміном для нормального функціонування нашого організму. І його дефіцит може мати досить неприємні наслідки, особливо для жінок, там, скажімо, під час вагітності або годування. Також це може бути досить неприємним для певних категорій населення, для людей з певними захворюваннями. Тому у разі підозри на вітамін B12 зверніться до лікаря, щоб визначити в першу чергу, чи дійсно цей дефіцит має місце, ну і якщо так, щоб лікар призначив корекцію цього стану. Будьте здорові і не забувайте ставити лайки і розповсюджувати наше відео.